Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю у себе на моїй новій рубриці е, «Смішні історії та анекдоти». Сьогодні хочу е, порушити тему таку дуже соціальну, як би сказати, між чоловіком і дружиною, які відносини, хто як вміє ким маніпулювати, хто як ким вміє керувати, як наш по-простому говорити. То багато на таку тематику ми маємо і анекдоти. Так, дуже багато різних історій, які трапляються між чоловіком і дружиною, і жінкою. Як жінка своєю такою, можливо, хитрою, <laughs> лагідною натурою вміє маніпулювати чоловіком. Адже розумна жінка ніколи не підвищить голос на мужчину. Накази даються спокійно, чітко і ясно. <laughs> Так як є анекдот такий коротенький. Тато каже синові своєму: синку, запам'ятай, головний в сім'ї – це я. А син такий подумав, каже: тату, така мама про це знає. А він: тсс, ані слова, бо мама почує. <laughs> Говорить чоловік дружині: мила, давай пограємо з тобою в рольові ігри. А дружина: ну давай. Добре, тоді ти будеш червоною шапочкою, а я буду досвідчений старий вовк. Дружина: і що? Ну тоді йди на кухню і напечи пирожків. <laughs> Зустрілися два чоловіки і один, одно, один другому говорить: оце на свою голову одружився. Тепер палити не можна, пити не можна, на чужих жінок дивитись не можна. Жахіття. А другий каже: так ти шкодуєш, що одружився. Він: так навіть шкодувати не можна. <laughs> То є така приказка. Жінки, якщо ви хочете, щоб у вашого чоловіка було дуже багато грошей, не забирайте їх у нього. <laughs> Приходить чоловік у пологовий будинок, а медсестра до нього говорить: шановний, у вас хлопчик три сімсот. А він такий витягує гаманець і така: ти ба, ще й недорого. <laughs> Наші чоловіки, як ото говорять, розумна жінка завжди свого чоловіка відправить на риболовлю, а мудра ще й дітей разом з ним. <laughs> Сергій Притула розлучився із своєю дружиною. Тепер вона безпритульна. <laughs> Зайшов чоловік у книжковий магазин і говорить: а у вас є така книжка «Як швидше розбагатіти»? Продавчиня говорить: так є, але вона продається в комплекті із кримінальним <laughs> кодексом. Каже чоловік своїй дружині: кохана, на вулиці така спека, жарища страшна.
Не виходь на вулицю, бо кажуть люди, що змії під час жари дуже агресивні, а то ще, не дай Бог, кого покусаєш. Дружина питає у чоловіка: "Коханий, це ти вчора по картоплю в магазин ходив?" Він: "Так, я. А що, вона вся зіпсована?" А вона: "Та ні, вона вся буряк". Добре, коли в сім'ї спільні інтереси. Він любить рибалку, а вона любить, коли він на рибалці. Виявляється, вираз такий: чоловік сказав, чоловік зробив. А правильно звучить так. Чоловік сказав, жінка нагадала. Жінка нагадала, жінка нагадала. Жінка ще раз нагадала, жінка нагадала, жінка задовбала, аж тоді чоловік зробив. Ей, сусіде, мені сказали, що ти ходиш до моєї дружини. Мені це не подобається. А сусід: "Ну та ви там з дружиною розберіться. Бо дружині подобається, а тобі щось не подобається". Жінка годує дитину кашею і приговарює: "Їж, я сказала, кашу, їж, їж". А дитина не хоче їсти, вона знову: "Їж, їж, а то не виростеш і не станеш". Подивилася так вбік на свого чоловіка. "Добре, годі вже з тією кашею".